Вітаю всіх! Сьогодні тридцять перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Пропоную розклад на тему, що сьогодні, на що сьогодні звернути особливу увагу. І е, давайте подивимося спочатку події, які, від яких вам потрібно застерегтися, і потім візьмемо пораду. Місяць, трійка пентаклів і вісімка мечів. Зараз не час для активних дій і прийняття рішень. Це стосується і сфери роботи, і сфери фінансів. Буде багато чого неясного, нез'ясованих питань. Не варто вірити всьому, що буде відбуватися навколо вас, і в тому числі і інформації довіряти тій, що буде приходити. Бо є ризик стати жертвою шахрайства і понести збитки і втрати, тому що вас нібито хочуть зв'язати і не дати побачити того, що фактично навколо вас відбувається. Тому утримайтесь від рішучих дій. І порада: сімка жезлів, імператор і дама пентаклів. Не поспішайте приймати рішення, тому що вам потрібно захистити те, що вам уже належить, контролювати ситуацію. Можливо, вам знадобиться допомога, тому звертайтесь за підтримкою до вище- високопоставлених або впливових осіб. У такому разі ви утримаєте свою стабільність, свою власність. Також найближчим часом ви отримаєте важливу, потрібну для вас інформацію, збережете своє майно і фінанси. А я бажаю вам успіху і мирного дня.